Привіт, друзі! Anna Tsukur з вами. Це челендж тонус 10 хвилин, тонус для всього тіла. І це тиждень 4. І зараз буде у вас класна підбірка вправ, з якою ми більше попрацюємо над зоною живота. Але повірте мені, сідниці та ноги ми також будемо включати. Тому все дуже просто. Знову 5 вправ, 2 кола по 45 секунд з 15-секундною перервою ми приводимо своє тіло в тонус. І якщо вам подобаються такі тренування, я хочу звернути увагу, що в мене є програма Daily Boost 15 хвилин на день. Схожі вправи, але у вас все структуровано. На кожен день у вас є тренування протягом 30 днів, щоб закріпити цю звичку і побачити свої перші класні зміни в тілі. Отже, першу вправу, яку ми будемо сьогодні робити, вона буде виконуватися таким чином. Ми відносимо таз назад і ми будемо підносити коліно, підносити коліно. Отже, приготувалися, руки вперед і ми виходимо в планку і коліном доторкаємося до руки ближче до зап'ястя. Прикольна вправа, мені подобається тим, що тут працюють також ноги, не тільки руки, плечі, живіт, спина, <laughs> ще ноги, сідниці. І класно працює ця вправа на ноги, щоб підтягнути над колінками. Коли збирається там над колінками, ось обожнюю такий формат тренувань, ці вправи допомагають. Є. Це перша. Друга вправа. Ми перевертаємося і ми одну ногу кладемо на коліно, і ми будемо піднімати таз і опускати. І почали. Не поспішаємо, видихаємо. Хочу ще вам відкрити такий секрет, коли ви виконуєте цю вправу і видихаєте, спробуєте стискати свої сідниці, ви наче відчуєте, що ви так підтискаєте, піджимаєте всі внутрішні органи всередину. Так ми приводимо в тонус ще м'язи тазового дна.
Дуже класна вправа, прикольна, тому працюйте, не зволікайте. Є. Чудово. Те саме, але інша сторона, інша нога. Ми ставимо ніжку, п'яточку на ногу і починаємо. Дуже класно, ви відчуєте так, що тут класно розтягуються сідниці, тому я говорила, що ми попрацюємо ще над сідницями ногами. І ось ці вправі саме дуже прикольно вони розтягуються. Якщо ви будете робити, ви прям відчуєте, можливо, навіть крепатурку. Тому обов'язково напишіть в коментарях після тренування, як ваші відчуття. Є. І в нас ще дві вправи. Це в нас буде бокова планка. І тут ми з вами будемо опускати таз і піднімати таз. Якщо вам важкувато, ви можете зробити опору рукою. Опускаємося, наче відпочиваємо і піднімаємо таз. Бокові планки – це дуже, я б сказала, корисна вправа, тому що вони зміцнюють ваш м'язовий корсет, допомагають зміцнити, зменшити навантаження на поперек, потім зміцнюють м'язи живота. І це доволі корисно і безпечно. Тому частіше робіть в своїх тренуваннях, робіть бокові планки. Можна зараз полежати і знову піднімаємо таз. Чудово. Ще вверх.
Відчуваєте, да, в боку, прямо як напружується, дуже класно ця зона живота, яка бокова, да, частина, супер класно працюють м'язи. Ну що, у нас перше коло, зараз друге коло. Перевертаємося. Таз назад, руки вперед, опора і таз назад. І прям наче готуємося до стрибка, але нікуди ми не стрибаємо. Підводимо. Ще продовжуємо. І є. Супер. Розвертаємося. Ви можете зробити також таку компенсацію для своїх зап'ясть, якщо у вас болять. Так. Ми ногу кладемо і піднімаємо таз, не розслабляємося, сідницями стискаємо, відчуваємо, як ми чудово працюємо. Ще важливо, не провалюйтесь в плечах, да? Тобто зведіть лопатки і не давайте собі провалюватися вниз. Так. Тобто можна, знаєте, сидіти ось так, а можна ось так. І ви маєте ось таким чином сидіти. Тобто напружили руки, напружили спину, звели лопаточки і працюємо з задоволенням. Ви маєте фокусуватися завжди на рухах, на тому, які м'язи ви відчуваєте. Не думати там, ой, мені би зараз той океанчик. Тобто не дозволяйте своїм думкам десь там мріяти, гуляти. Ваша задача, поки ви тренуєтеся, слухати своє тіло, слухати свої м'язи, відчувати, Таким чином ви будете ефективно тренуватися. Таким чином ви створюєте контроль і зв'язок нервової системи, мозок, тіло, що загально дуже корисно і правильно, тому що у багатьох людей цей зв'язок відсутній. Наприклад, ну, дуже просто. Можна сказати, там повторіть якийсь рух, і людина не може його повторити, вона плутається. Так, що у нас далі? Бокова планка. Плутається і не розуміє. Тобто відсутній контакт, як правильно передати сигнал. Ну, тобто людина бачить, хоче повторити, а сигнал правильно передати не може. Ось, це означає, що контакт відсутній. Але він напрацьовується. Ну, тобто, якщо ви колись відчуваєте це в собі, ви не маєте тут хвилюватися, ви маєте просто розуміти, що є слабка зона, і це ваша зона росту. І ви маєте докладати зусиль і розвивати в собі оцей зв'язок з тілом, що ми з вами і робимо на моїх тренуваннях. Також допомагаємо нашому тілу триматися в тонусі і тримати його молодим, пружним, гарним і красивим. А ще завжди, коли у вас, я скажу так, я це знаю по собі, зі свого досвіду і не тільки, що коли ваше тіло здорове, у вас набагато більше впевненості, ви не відволікаєтеся на хвороби, і у вас просто як з'являється додаткова якась суперсила. Тому лише 10 хвилин або 15 хвилин в день можуть зробити для вас великий внесок в перспективі, ну, велика інвестиція в майбутнє. Тому працюйте зі своїм тілом, з задоволенням, любіть себе. Саме так проявляється ваша турбота. І ось 10 хвилиночок закінчилися. Ви були супер. Скажіть дякую своєму тілу, тому що ми класно попрацювали. Не забудьте поставити лайк відео, не забудьте написати коментарчик. Анна Цукур була з вами, і ми побачимося з вами на наступному тренуванні.